Привіт всім! І сьогодні я вам хочу показати, як зробити кольорову воду. Для неї нам потрібен кусочок гофрованого паперу, також вода, ємкість, куди ви це будете переливати, ножниці, тому що я відрізала від такого куска. Ви можете брати будь-який колір. Я взяла такий фіолетовий, з якого вийде рожевий. І ємкість, яку не шкода, щоб потім цей папірчик туди викинути. Тобто ми просто беремо папір. Бачите, як він линяє? Просто його занурю. Якихось тут з певних розмірів, тобто наскільки літрів, скільки має бути цього паперу, немає. Тобто я просто замочую цей папірчик в воді і потім, по мірі того, чи подобається мені колір чи ні, я вже додаю або забираю цей папір все, або додаю ще якийсь. Тобто ось ми замісили, трошки перемішуємо. Тобто мене не влаштовує цей колір, він занадто блідий. Я добавлю ще ще паперу. Ось ще один кусочок. Занурюю його. І також просто зм'якую в руці і з нього викапує пігмент. Жовтого кольору я не раджу вам робити, тому що жовтий виходить зовсім такий негарний. Не знаю, мені не подобається. Робіть якихось таких яскравих кольорів. Ось так, все. Тобто ми замішали, перемішуємо. Я пальцем перемішую, так як воно потім не залишається на руках. Я зараз витру це все, що покапало. Я, можливо, вставлю фотографію як по кращим ракурсом з цим кольором, щоб ви побачили, який насправді це колір. Так, а ми продовжуємо. Так, беремо оцю ємкість, ставимо в неї нашу ємкість і акуратно заливаємо цю баночку. Я зараз залию і вернусь, тому що мені незручно одною рукою. Ось така рідина у нас вийшла. Вона фарбує трішки руки, як ви бачите. Змивається це все рази за три миття рук. У нас вийшла ось така рідина. Я зверху закручую ковпачок. У мене ковпачок з капельками, тобто будуть викапувати капельки. Ви також можете взяти спрей, все, що вам захочеться, і кольори також можете підбирати ті, які вам хочеться.
В наступному відео, надіюсь, це буде дуже скоро, я вам розкажу, для чого цей пігмент, тобто, ну, що ним робити. Особисто в мене стоїть одна така бутилочка просто в кімнаті, тому що виглядає вона дійсно якоюсь такою неземною, дуже гарно виглядає в кімнаті, навіть якщо де якийсь декор. Камера не настільки гарно передає цей колір, але попробуйте, це не важко. Розкажу в наступному вже відео, що можна фарбувати цим пігментом, і що лишається, що на один раз, що на багато разів. Це було все. Якщо вам сподобався цей, можна сказати, D I Y, ставте пальці вверх і підписуйтесь на наш канал. Всім пока!